Повертаємося до подій останніх ударів, так, по тилу в Росії. Очільник ГУР Кирило Буданов підкреслив, що удар по авіабазі у Пскові завдали з території Росії. Які і чи, знову ж таки, це стане каталізатором якихось певних процесів зараз в Росії?
Давайте подивимося, власне, на розбіжність заяв очільника ГУР і президента України Зеленського. З цього варто починати. Президент України Зеленський заявив про те, що українська сторона наразі має можливість щодо ураження військових об'єктів на відстань до 700 кілометрів. Я нагадаю, відстань до аеродрому Хрести в Пскові – це 700 кілометрів. Тобто можемо припускати, що президент мав на увазі або робив натяк на те, що удар був нанесений українською стороною з території України.
Ну, але ж він конкретно про це не сказав, а Буданов якраз конкретно говорить.
Так, ну всі розуміють відстань від російсько-української території до відповідно аеродрому Хрести, правильно? Вона співпадає з заявами Зеленському, тому ще раз підкреслюю, ми можемо припустити. І тут з'являється заява Буданова про те, що удар наносився з території Російської Федерації. Причому заява не на момент безпосереднього удару чи на наступний день, а проходить 3 дні. І це велика помилка і оперативна, і політична. По-перше, вона ставить під сумнів заяви щодо можливого характеру удару, озвучених президентом України, а друге, давайте подивимося з вами, що відбувалося після самого характеру удару по аеродрому Хрести. Російська Федерація цю поразку спробувала використати на свою користь, заявивши про те, що удар наносився з території країн Балтії, зокрема Естонії, апелюючи до того, що відстань від Пскова до естонського кордону не більше 50 кілометрів. Так от, за цими заявами стояла спроба створити так званий казус беллі, тобто привід для вторгнення, перевожу, це він переводиться цей термін, це привід для вторгнення на територію безпосередньо Балтійських країн. Олен, ці події співпадають по часу з початком навчань на території Республіки Білорусь, спільних російсько-білоруських, і з появою інформації про передислокацію на території Республіки Білорусь оперативно-тактичних комплексів «Іскандер» з території Російської Федерації. Ядерної зброї, поки інформації, яку озвучив Буданов, західні розвідки, офіційні джерела не підтвердили. Це окрема тема щодо заяв Буданова, але менше з тим. Тобто, от, скажімо, удар по аеродрому Пскові Російська Федерація намагалася використати для виправдання можливих військових дій проти країн Балтії. Тому заява мала пролунати про те, що удар наносився з території Російської Федерації безпосередньо на момент оприлюднення чи то підтвердження факту удара з російською стороною, тобто на наступний день. Тим більше, Олен, ви знаєте, багато запитань з приводу того, що це не перший подібний випадок з аеродромами Псковської області. Рік тому, ви пам'ятаєте, було відео оприлюднено, де диверсанти на аеродромі Веретьо закладають вибухівку в гелікоптери Ка-52 російські, знімають на відео, підривають ці гелікоптери і спокійно виходять. Тобто, якщо це була акція української сторони, тим більше от подібний характер проведення підтверджується попередніми, питань нема. Але, Олен, ще одне питання тоді виникає. Якщо це була акція партизан чи то української сторони, то атака була не тільки по аеродрому Хрести, атака була і по військовій частині 64044. Це друга бригада спецпризначення ГРУ Генштаба Російської Федерації. Але про це Буданов не повідомляє. Чому? Погодьтеся, це так само ефективний удар. Причому по місцю базування підрозділів, які підпорядковуються, головному розвідуправлінню Генштаба Російської Федерації. Удар був нанесений не тільки по місцях постійної дислокації, але й відповідно місцях зберігання бронетехніки і БК цієї бригади, але ні пара з вуст. Тобто оце все викликає запитання до появи інформації Буданова. Причому давайте говорити, що це не перша розбіжність така, на жаль, за тиждень. Коли президент України Зеленський говорить про те, що ми не будемо переносити війну на територію Росії, бо це можуть не сприйняти західні партнери. Ви пам'ятаєте цю заяву?
Так.
Буданов говорить про те, що ми переносимо війну на територію України.
Росія.
Росії, я перепрошую, українська сторона переносить війну на територію країни-окупанта, на територію Росії. Поясніть мені, чому знову розбіжність? Як це трактувати?
У вас є відповідь на це питання?
Є відповідь – непрофесіоналізм. Я неодноразово наголошував. Непрофесіоналізм керівника ГУР МОУ.